Продовжуємо про інвалідність. Сьогодні, так як я обіцяю, розповідаю вам про критерії для встановлення інвалідності. Я нагадую, у нас є перша, друга та третя група інвалідності. Вона встановлюється з огляду на те, наскільки порушені функції органів і системи організму людини та обмежена ваша життєдіяльність. Також нагадую, що самі порушення можуть бути спричинені хронічними захворюваннями, можуть бути наслідками травм або уродженими вадами. Перша група інвалідності, підгрупа А і Б. Люди з першою групою інвалідності мають найважчий стан здоров'я. Вони не здатні до самообслуговування, не можуть або можуть виконувати лише окремі його елементи, потребують постійного стороннього нагляду, допомоги чи догляду. Критерії встановлення першої групи інвалідності – це нездатність перша до самообслуговування, тобто ви не можете самі себе зайнятися самообслуговуванням, не можете самостійно пересуватися, дезорієнтація, спілкування, не можете контролювати свою поведінку, не можете, наприклад, навчатися, ну і відповідно працювати і так далі. Друга група інвалідності – це особи, яким встановлена друга група інвалідності, зазвичай мають значне обмеження життєдіяльності, проте можуть обслуговувати себе самостійно та не потребують постійного стороннього догляду або допомоги. Так само до критеріїв встановлення другої групи інвалідності належать значні обмеження. Ви не можете обходитись без допоміжних засобів або допомоги інших осіб, не можете, наприклад, самостійно пересуватися. Також є обмеження у вас щодо здібності до навчання, роботи, ви не можете, орієнтації або до спілкування та здатності частково чи повністю контролювати свою поведінку. І нарешті третя група інвалідності – це коли є помірні функціональні порушення і обмеження життєдіяльності. Такі люди потребують соціального захисту і соціальної допомоги з боку держави. Якщо ви потребуєте використання допоміжних засобів, якщо ви пересуваєтесь з великою втратою часу, тобто самостійно теж ви не можете, наприклад, повністю повноцінно пересуватися. Якщо ви можете навчатися, але з умовами, наприклад, у закладах загального типу, за умови дотримання спеціального режиму навчального процесу, або вам потрібна допомога інших осіб. Якщо ви не можете на повну міру працювати, тобто частково втрачаєте можливість для своєї повноцінної трудової діяльності, те саме маєте обмеження в орієнтації, в спілкуванні, частково можете не контролювати свою поведінку або ж контролюєте її тільки в особливих умовах. Але хочу зазначити, що особи з інвалідністю третьої групи можуть навчатися, працювати, однак за умови забезпечення засобами компенсації фізичних дефектів чи порушення функцій організму проходженням реабілітації. Тобто потребуєте реабілітації і, відповідно, зможете працювати чи навчатися. Зрозуміло, що рішення про встановлення тієї чи іншої групи інвалідності ухвалюється на підставі направлення лікарської консультативної комісії. Взагалі є номер гарячої лінії Міністерства охорони здоров'я України. Я раджу вам, якщо у вас виникають якісь незрозумілі ситуації, ви не можете розібратися, вас не можуть проконсультувати, ви запуталися, загубилися, телефонуйте на номер Міністерства охорони здоров'я України, де ви зможете отримати необхідну для вас консультацію в тій чи іншій ситуації. Номер залишений на сайті Міністерства охорони здоров'я України, ви можете самостійно подивитися, я вам також залишу 0800 60 20 19. Тому, будь ласка, телефонуйте, так само ви можете, це контакт-центр Міністерства охорони здоров'я України, ви можете там дізнатися інформацію і стосовно реабілітації, тобто все, що вам необхідно.